Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, Христос ся рождає. Бажаю щасливого Різдва тим, хто святкує. Ну а в нас чергове відео, різдвяний випуск, так би мовити, ну і буде чимало паків. Новий сезон починається, зараз подивимось, які там нагороди. І зараз я маю отримати нагороди за останній Rivals, за жетончики маю отримати останні паки. Ну і вже навіть для розминочки я зібрав пару паків з дублікатів сториджу, тому що він завалений і треба було звільнити місце. Подивимось, які інформи впадуть. Тут цікавим може бути Салах і Вінісіус для мене. Напевно, і тільки... О, Лукман. Ще один пак з інформом. Walkout цього разу. Правий бек. Напевно, Дюмфріс, бо такий потужний йшов. Окей. Ну і обновка 85+. Вчора я, до речі, теж збирав такі паки. Подивіться швиденько, що в них випало. Тут зараз буде два волкаути, один буде промо, дивіться. Бруно Фернандеш. Один. З 85-м інформом. Ну що, 85+. Обновка. Ну, хоча б walkout. І Діаш, це гарно. 88-й. Ну що? Маємо пік. Ви просили, я зібрав. Угу. О боже мій. Можна третю не відкривати? Дякую, чат. Краще це, ніж зібрати пак, де випаде Бруно Фернандеш. Дякую, чат! Ще вчора я виконав усі завдання, які були у зимовому кубку, забрав нагороди і там щось та й випало, але перед тим трохи для вас різдвяного футбольчику, хайлайти, які забивалися голи, ну і сніг на полі, трохи фану. Їх навіть не можна порівнювати. Чудово! Вау, то ще з сітки злітає сніг, коли ти забиваєш. Я такого ефекту не помічав, коли зіграв до того один матч. Вау, а, то ще сніг трошки падає на полі. Я думав, що ні, бо його так на дальньому плані непомітно. Та, падає. Ближній! Вау, який сейф. Вірц. Гарно. Дуже добре, Вірц. Мені дуже подобається, як сніг струшується з сітки. Це просто... Я не знаю, давно не дивився, може щось по цінах змінилося. Вірц, як кинув лівою finesse shot, вау. Не буде, бо дуже атмосферно на полі. Хай суперник собі грає, скільки йому влізе. Ми по грі його підштовхнемо до виходу. Отако.
Коментар про Зе Роберту не зовсім, але коли питають, то кажу, що мене не цікавить, бо немає захисних плейстайлів. Як вінгера я його не розглядаю, а як лівий захисник чи як... Ух ти! Соне молодчинка. Просто класна карта. І фотка класна, і просто він рухливий технічний. Не знаю, хіба його поставити в пару до якогось дроворупа типу Сіссоко чи Тюрам, якщо грати якусь 4-4-2 чи 4-4-1-1. Було на класичну десятку, по-моєму, правда? Я не хочу, щоб це закінчилось, але наступний матч може бути останнім в цьому режимі. Це останній гол у цьому кубку. Мені сумно. Гарні, гарні нагороди, дякуємо. О, промо. Куцька? Чи хто там? Гансько, точно. Ай-яй-яй. Айде. 75 плюс X2. Промо. Але це не Вінісіус. CDM Англія. Райс? Оу. Наче Райс. Манчестер Юнайтед? Сарауі і Майно. Кобі Майно. З тікі-такою. Ціна, ціна. 40к. Угу. Золота тікі-така то приємно, але деф слабонький. А тепер без промо, але з волкаутом. І це Грімальдо всього лише 86-й. От таке. Дайте мені нагороди за Rivals, де я маю отримати останні жетончики. Начебто. Більше жетончиків ж немає, правда? Елітний дивізіон, 75 тисяч і купа мала найкращих можливих нагород за Rivals. Піки. 1 з 4 86+. Гарнезні піки. Чи може тут бути промо? Дуже багато зараз різних класних промо-карточок. 88 Ренар поки що. Рейтинг, до речі, копійки коштує. Де Пауль 86 вже цікавіше. І ось таке. Але, ну, тут рівняти, напевно, нічого. Наскільки я пам'ятаю, зараз 88-й рейтинг коштує 9 тисяч, 9500, можливо. Зараз ще зайдемо, глянемо. Рейтинг прибитий, тобто Та, 9900. Тут квіксельний інформ якийсь буде кращий, ніж 88 Ренар. Така зараз ситуація. А стосовно інформів, то вони оживають і по ціні вже пішли до 14-15 тисяч. Це приємно. Але неприємно те, що немає поки що промо. Гюндоган тут перший. Лідл. Фабіан Руїс. І Алісон Беккер. Ну тут зараз трохи складний вибір, чесно кажучи. В цю секунду вони однаково коштують. Хто з них може підтягнутися по ціні? Важко вгадати. Давай візьму Фабіана Руїза, все-таки інформ і не буде дублікатом. Хоча, якщо випустять якесь класне СБЧ EA, то, можливо, Алісон швидше набере 89-м рейтингом. Тут Катото. Перша зелена карта сьогодні. Хадсон Одої. 5 на неробочій нозі, 85 удари, золоті finesse шоти. Угу. Робоча права? Права. Ти дивися. Сане style чи що? І дуже багато плейстайлів на контроль м'яча. Всі, окрім First Touch. 40 тисяч. Така ціна від ком'юніті, і це мінус 20 тисяч зараз, напевно, під нагороди. Ну, вже найдорожча карта за сьогодні, це точно. Ну, не подобається мені таке. Я зрозумів. Ну, вибір тут очевидний. Хадсон Одої, 40 тисяч вже і в перспективі трошки більше. Ось такі карти я напікав. Без дива, без R9, без ще чогось. Так, нас відкидують на дивізіон назад. Треба буде знову летіти по першому дивізіоні до еліти. Перший жетончик. А тут, що цікаве може падати? Маліновський хіба чи що? Всі інші карти не знаю, чим можуть здивувати. Ой! 90 рейтинг Хатебур! Вау! Він то мені не потрібний, щоб з ним грати, але 90 рейтинг. А другий жетончик це Авонії. Так, інформи. Ой, Мбаппе зараз, до речі, в інформах може бути. То він за СБЧ не може впасти, бо там попередні команди тижня. А в актуальній команді тижня є Мбаппе. Але шансів його спіймати в мене, напевно, немає. Кімміх, ти дивися. Шкода, що untrade, так би, може, якусь копійчину отримав. 87 рейтинг і ціна. Ціна народна, як то кажуть. Ще один інформ. Давайте Францію. Ні. По зачісті бачу, що це не Мбаппе. Центральний півзахисник з Ла Ліги. Атлетико Мадрид. Ага, це Деполь дублікат. Я зрозумів. 86-й. Рарний мегапак. Всього лише золота карта і без волкаута. Оу, з інформом. Дякую. І тінь тут є. Непогано.
О, якесь із промо громових. І це, можливо, Олісе. Так, це Олісе. Але нащо? В мене є Сане і Ей. Ну ти дивися. І Де Брюйне. Гарно. Шкода, що це не пак, який в трейді, бо Олісе я би продав і якихось там 150 тисяч забрав, чи скільки він зараз коштує, глянемо. А, 130 вже. Сане його прибив. Сане його прибив, мені здається, Сане прикольніший, ніж Олісе. Ще два інфор. О, це пак, який продається, точно, я щось забувся. Добре, це монетки, це супер. Забираємо, значить, 127 тисяч на Олісе, так, в цю хвилинку. Ну, я, можливо, почекаю трішечки, щоб він хоча б, ну, на 135 тисяч відскочив. На 140, може, повернеться, бо він зараз продається. То і потім продається. Добре, добре, добре. І Де Брюйне, значить, теж у нас в трейді, та? Угу. Ну і тепер карти, які точно не продаються. Тут я вже не забудуся, і тут золото. На жаль, золото, але добре, що Олісе, який продається, був саме в трейді. Алісон Беккер, схоже, чи Едерсон. Едерсон побачив вже по зачісті, і тоді вже і Манчестер Сіті під'їхала емблема. І Карвахаль. Цей пак слабший. Мануель Нойер. Угу. Відкриємо пак 85 плюс х30, а тоді ще будуть жетончики, то я їх використаю сюди, 83 плюс х30, і отут доб'ю, що залишиться. Отако. Раптом щось класне впаде, як не впаде, то буде фолдер на збірку якихось СБЧ. Ми Шевченка чекаємо. 85 плюс х30. І я так собі думаю, це, напевно, має бути найкрутіший мій пак в FC 25. 30 карточок 85 плюс. Я сподіваюся, там не вистачить золотих карт, щоб мені просто накидати 85-х і 86-х без класних промо. EA, то Різдво, бляха. Давайте мені сюди щось таке, щоб в основу можна одразу дві карти. 30 штук 85 плюс. Поїхали. Зелененьке. То не Роналдо, лисеньке. Ні, РВ. О, Вайран, але ну не таке. Ну таке, ну воно мені зараз не треба. У мене там Сане, ну таке. Таке. Майну, в мене вже є Майну. Він випадав вчора. Ну не те. Я вже думав, може дивом R9, а не, ну. Ай. І ось такі ще тут карти. Де Йонга би якогось, Тілман. Стейн. Дінг Чі, Шик, Грізман, Ербс, Обердорф. Може, якимось дивом ще Тео Ернандес? Ми собі його червоним би зробили. Ні. Далі дублікати. Далі дублікати. Ну і зрештою Вайран, ну зараз глянемо, скільки він там коштує, але удар 83, о, можна підтягнути стилем зірності. Страйкер може бути. Може Кем з пасом 82 і Без особливих плейстайлів. Рівно 100 тисяч показує зараз Futbin. Мінус 12 тисяч він отримав у зв'язку з тим, що зараз всі нагороди відкривають, а вчора взагалі він був ще 140. Ну, десь така його ціна буде, та 120-150. От такий от Endgame Super Sub зі швидкістю 99. Ну і що зараз загалом відбувається з моїм клубом? 6,5 мільйонів монет. Untrade команда, яка виглядає ось так. Конате тут, напевно, буде грати в Champions, але Кіма я собі теж трохи ставлю, бо він отримав останній апгрейд, де йому докинули плейстайлів, а саме єнотика і силача. І тепер в нього ось такий прикольний набір. Досить таки гарна карта у Кіма, яку можна було отримати шляхом виконаних завдань ще кілька тижнів тому. І він мені подобався навіть до того, як отримав нові плейстайли, а саме єнотика, що найцікавіше, напевно, для центрбека. І я з ним ще трошки пограю, подивимося, як буде діяти. Просто в мене вибір карточок і центрбеків такий, що ого-го. Туди-сюди можна міняти місцями. Тюрам, до речі, в мене отримав еволюцію. В нього новий золотий playstyle Press Proven. Це, власне, і вся еволюція. Ну і от така парочка. Сісоко, Тюрам, дроворуби. Гамшик відпочиває. Так, я, власне, через Гамшика особливо не міг собі дозволити грати в 4-2-1-3 схему, яка ще десь, напевно, місяць тому вже настільки мені запала в очі, коли я грав проти неї в Champions, і завжди мав неприємності, як суперники забирали м'яч, то одразу віддавали на своїх вінгерів передачу, і їм зручно було контратакувати, а я впираюся весь час у 6 гравців, які захищаються, 4 захисники і 2 опорники. Тепер я собі поставив і теж так можу грати. Ну а Гамшик після останньої обновки з павершотами якось потрошечки почав втрачати свою гостроту, свою цінність, бо павершоти в нього летіли круто, але тепер якось не забиваються вони так за меж штрафного майданчика, як були до тої обновки. Тому Гамшик відпочиває, бо на позиції під нападниками він мені там щось не дуже. Я йому давав і моторчик, дуже багато антрейду у мене насправді, то тако на швидку руку собі накидав, і мені сподобалося, зайшло, як воно є. Є ще в нас еволюція, знаєте, крутенька, і я не знаю, кого туди загнати, бо є варіанти. Рафінья може бути класним, Хаві Сімонс може бути класним, Ніко Вільямс, Адама в меншій мірі мене цікавить. Є з кого обирати, там і Діого Жота прикольний. Напишіть в коментарях, кого ви обрали, чи подобається вам в підсумку, що творить та карта. Дизайни Champion зникнуть через 6 днів, то я, напевно, одненького дам для Тюрама, щоб він не був просто зеленим. Ну так буде гарніше, я думаю.
Гарно. Ну а нагороди, які нас очікують за новий сезон, чесно кажучи, розчарували. І ні, справа не в тих нагородах, які йдуть по ходу. Тут є цікаві піки, як завжди, є навіть такий от Клостерман для Бундеса, може комусь зайде. Правда, один лише золотий playstyle. Але перш за все розчарувала головна нагорода за останній рівень, 35-й, до якого ти йдеш в очікуванні чогось такого крутого, як от був Конате, Мален, Адама, класні розривні карти, а зараз дивишся на цього Санчо і що? І нічого. І на що? Не знаю. Чогось цей Ізі. Ну, таке. Але піки і паки будуть. І на тому дякуємо. Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.